Там було десь хтось відводить землю, чітко були скарги про те, що під деякі бази чи під деякі е, громадські організації і тому подібне більше відведено земельних ділянок, чим є.
Немає місця буде, Хто хоче, можна. Карта Труханова.
Е, протягом останніх, останніх е, ну скільки там, вісім-дев'ять років, да, майже, з дві тисячі чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року працювала е, відповідна робоча група по інвентаризації цієї території.
Дякую.
Вона, я так розумію, ще працює, але останнє засідання було це в двадцять четвертому році. Пані Катерино, якщо можна, будь ласка, розкажіть нам про цю робочу групу, про те, як проходить процес інвентаризації, для того, щоб ми розуміли, яка ситуація у нас зараз є з Трухановим островом. Дякую.
Я швиденько, інформативно поки що. В робочу групу входять як чиновники, так і громадські активісти. Ми поділили на першому засіданні, поділили остров на сектори з нульового по четвертий і частково обходили по секторам і робили обхід, ось там відзначено по сектора, посекторно цифрами кожен об'єкт, мережі, всі тимчасові споруди. На Трухановому острові у нас є такі об'єкти, спортивні профспілкові бази, їх залишилось три штуки. Так звані спортивні об'єкти, які закриті, вони приватні. Об'єкт, на ці об'єкти оформлені навіть дев'ять земельних ділянок, передано в оренду, оформлено, тому що в них було право власності. Далі є державні, це землекористування державного підприємства Генеральна дирекція по обслуговуванню іноземних представництв і база Ц С К. До речі, на базі Ц С К базується ДЮСШ Регата, вона, це веслувальна дюшка, вона не має своєї бази взагалі, тому вони орендують базу Ц С К, там зали, отель і, ну, елінги і таке інше. Є незаконні, ми обійшли всі незаконні тимчасові споруди, особливо нас зацікавила територія на затоці Чортори, там, де припарковані дуже багато плавстрі-, плавзасобів, які, а ця територія була, було рішення про залучення коштів на інвесткомісії для створення зони інклюзивної, тобто пляжу для людей з інвалідністю і сімейного відпочинку. От, ну, там дуже зручне розташування, таке рішення є, і, ну, е, все обійшли. І першим е, влітку було останнє засідання комісії. Зараз ми, секретар е, робочої групи подав до голови робочої групи Пантелеєва, щоб змінити склад групи на актуальний, тому що змінилася, змінилася структура е, К М Д А, змінилися керівники. От, е, значить, у нас є е, в процесі інвентаризації нами було виявлено майно, там був фундамент, і щоб не виявились там власники якісь нові, також не пішли в приватні руки, то рішенням, саме перед Новим роком, рішенням Київради, це майно Було вирішено пеле- передати на баланс ДЮСШ «Вершина». Це муніципальна школа, і там, там буде спортивний об'єкт. Е, Далі, по профспілковим базам, які не мають е, землю не оформлені в користування, департамент е, м, молоді і спорту за рішенням групи е, повинен займатися як е, ну, вирішити питання з цими ДЮСШ, на як, е, яке в них майно, як пере, ну, оформити земельні ділянки, таке інше. От. Е, Далі там є під питанням деякі, е, е, там одна особлива ділянка, на якій розташована споруда метр на метр чи два на два, але в кадастрі е, внесено там майже сім гектар для цієї ТОВ, зараз ну, за, за- внесено в кадастр земельний. Е, Інвентаризація, е, Департамент земельних ресурсів Вален- Валентина Миколаївна Пелих, е, вона розказувала, про як вони проводили цю інвентаризацію. Ось, і ми задавали питання і готували туди запити. Тобто, якщо є бажання, ми можемо ще раз проїхати, нам одного дня вистачить, е, проїхати по всіх-всіх-всіх об'єктах, ще раз подивитись, ми вам надамо матеріали. І е, остання колонка наших матеріалів, е, є і фото, абсолютно все. От, так.
Добре, пані Катерино, дивіться, тоді в будь-якому випадку ми розуміємо, що ця ситуація, вона не просто тут на засідання, ми просто чому підняли, тому що ми почали об'їзд.
Так.
Е, от, певний. Тоді ми з вами тоді окремо зв'яжемось, оскільки ви там володієте цією інформацією. Да, і ми по місцю вже виїдемо, вже тоді попрацюємо, вже тоді, да, зберемо вже групу нашу для того, щоб наших, е, хто там займається, то це, до речі, якраз Дніпровський район, да, Дніпровський У З Н, да, ми візьмемо когось якраз тому що питання було там і до У З Н, да, з представниками профільного комітету для того, щоб можна було попрацювати по тим проблематикам і подивитися.
Так.
Ну, ми вважаємо, що острів він має ну, ну, важливе значення, да, це місце, куди люди приходять і відпочивають, але хотілося б, щоб він не був настільки захаращений, щоб все було культурно, щоб все було законно відведено, щоб не було цих незрозумілих споруд, щоб не було самозахоплень там землі, які на деяких моментах є, щоб було наведено, як ви кажете, сплав засобами, порядок і тому подібне, щоб все відповідало належному законодавству. Є. Е, Катерина, я вам дуже дякую. Беремо інформацію до відома. З вами ми зв'яжемося.